Луцькрада не припиняє підтримувати наших захисників. Так, рота ударних авіаційних комплексів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади отримала від мера Луцька позашляховик. Його придбали за кошти одноденного заробітку працівників міської ради. А військові частини одинадцять сорок один Національної гвардії України одержали від міськради квадрокоптери і техніку.
Вже більше вісімдесяти таких автомобілів куплено за кошти, які жертвують зі свого заробітку працівники міської ради, наших комунальних закладів, підприємств і установ. Також для нашої Національної гвардії передали мавіки, десять мавіків, і денні, і нічні, передали антени до радіостанції Моторола, зарядні, зарядні пристрої і батареї до радіостанції, а також, скажімо, такі термоплащі, які дозволяють бути непомітним для тепловізорів іншого обладнання, спеціалізованого вночі. Також Нацгвардія, наші луцькі нацгвардійці виконують бойові завдання на Запорізькому напрямку, на Покровському напрямку.
Ну а днем раніше Луцькрада передала позашляховик спецпідрозділу «Кракен», що боронить Україну на Харківщині.
Позашляховик цей новий куплений за кошти міського бюджету. Це вже двадцять п'ятий такий автомобіль, який ми передали в різні військові підрозділи.